26 квітня 1986 року. Перша 23 ночі. Місто Прип'ять. Чорнобильська атомна електростанція. Лічені секунди, і реактор номер 4 більше не під контролем. Що сталося цієї ночі? Чому вибухнув реактор? І як ця катастрофа назавжди змінила світ? Реактор РБМК-1000 – це графіто-водний киплячий реактор канального типу, який використовує уран-235 як паливо, графіт як сповільнювач нейтронів, а воду як теплоносій. Активна зона реактора складається з паливних каналів, які проходять крізь масивний графітовий блок. Паливні канали містять тепловидільні збірки, довгі труби, наповнені таблетками оксиду урану 235. Графітові блоки сповільнюють нейтрони, збільшуючи ймовірність їх взаємодії з ураном. Вода циркулює через паливні канали, відводячи тепло і перетворюючись на пару, яка обертає турбіни. Чому при розпаді атомів виділяється енергія? Ядро атома складається з протонів і нейтронів, які утримуються разом завдяки сильній ядерній взаємодії. Ця сила значно потужніша за електростатичне відштовхування між позитивно зарядженими протонами. Проте у важких елементах, таких як уран-235, ядро є нестабільним. Якщо уран-235 поглинає повільний нейтрон, ядро стає надто нестабільним і розпадається на два менших ядра, наприклад, барій-141 і криптон-92. При цьому маса продуктів розпаду менша, ніж маса урану. Частина маси перетворюється в енергію згідно з рівнянням Ейнштейна. Е дорівнює МЦ квадрат, де Е – енергія, М – різниця маси до і після реакції, а С – швидкість світла. Виділяється велика кількість теплової енергії, яка використовується для нагрівання води і вироблення електроенергії. Вивільняються додаткові нейтрони, які можуть викликати подальші поділи інших атомів урану, підтримуючи ланцюгову реакцію. Реакцію контролюють керуючі стрижні, які містять бор і поглинають нейтрони. Проте вони мали графітові наконечники, що при аварійних ситуаціях могло тимчасово збільшувати реактивність, оскільки при їх опусканні графіт витісняв воду, яка поглинає нейтрони, тимчасово прискорюючи реакцію. Це була критична помилка в конструкції цього типу реакторів, яка в сумі з кількома помилками персоналу Чорнобильської атомної електростанції спричинила катастрофу.
Узагальнимо: реактор РБМК-1000 працює завдяки ядерному поділу урану 235, де надлишкова маса ядра перетворюється в енергію. Графіт уповільнює нейтрони, вода охолоджує паливо, а керуючі стрижні контролюють рівень реакції. 28 березня 1984 року вийшов на проектну потужність четвертий реактор Чорнобильської атомної електростанції. Передумови вибуху та фатальні помилки почали формуватися ще за багато годин до катастрофи. Персонал станції повинен був провести експеримент для перевірки системи аварійного електропостачання реактора. У разі відключення зовнішнього електроживлення турбогенератори мали продовжувати обертатися за інерцією та забезпечувати електроенергію для охолодження реактора, поки не увімкнуться дизельні генератори. Проте дизельні генератори запускалися із затримкою близько 40-60 секунд, і цей проміжок часу залишав реактор без належного охолодження. Експеримент мав визначити, чи вистачить енергії від інерційного обертання турбіни, щоб утримати роботу насосів системи охолодження. Однак підготовка до цього експерименту зіткнулася з кількома критичними проблемами. Реактор номер 4 мав зупинитися для планового ремонту, тому 25 квітня 1986 року його потужність почали поступово знижувати. Але через потребу в електроенергії диспетчери Київської енергосистеми наказали затримати експеримент, і реактор протягом майже доби працював на потужності близько 50% від номінальної. Це призвело до накопичення в активній зоні реактора великої кількості ксенону 135, інертного газу, який має дуже високу здатність поглинати нейтрони. Такий ефект називається ксеноновим отруєнням реактора. У нормальних умовах при стабільній потужності ксенон поступово розпадається, але коли потужність реактора штучно знижують, він починає накопичуватися, що ще більше сповільнює ланцюгову реакцію поділу урану. Коли о 23:10 надійшов дозвіл на продовження експерименту, оператори почали ще більше знижувати потужність реактора. У результаті вона впала значно нижче запланованої, до 200 МВт теплової енергії, що становить лише 6% його потужності. Хоча за планом вона мала становити 700 тисяч МВт, 20-30% від потужності. Реактор опинився в стані глибокого ксенонового отруєння. Щоб повернути потужність, оператори витягнули майже всі регулюючі стрижнів з активної зони. Це була серйозна помилка, оскільки реактор моделі РБМК-1000 мав так званий позитивний паровий коефіцієнт реактивності, що означає, що зростання температури і випаровування води призводило до ще більшого прискорення реакції.
О 1:23:04 почався експеримент. Подача пари в турбіни зменшилася, а насоси охолодження почали втрачати ефективність. Вода у теплообмінниках почала закипати, утворюючи парові бульбашки. Ксенон, який до цього моменту гальмував реакцію, розпався, а регулюючі стрижні були на цей момент витягнуті. Реакція почала експоненціально зростати. Реактор виходив з-під контролю. О 1:23:40 оператори натиснули кнопку аварійного захисту АЗ-5, але було вже пізно. Коли після натискання кнопки аварійного захисту стрижні пішли вниз, графітові наконечники витіснили охолоджуючу воду з активної зони. Реакція не заглушилася, а прискорилася. Потужність різко зросла. За секунду вона перевищила у 100 разів номінальну. Вода почала розкладатися на водень і кисень, утворилася вибухова суміш. О 1:23:47 прогримів перший вибух. Це була пара, що розширилася миттєво. Другий вибух через кілька секунд був ще потужнішим. Це була реакція водню, що змішався з киснем. Він розірвав дах реактора, і в небо вирвався стовп радіоактивного вогню. Чорнобильська катастрофа спричинила масштабні наслідки для екології, здоров'я людей, економіки та суспільства. Радіоактивна хмара накрила не лише Україну, а й інші країни Європи. У повітря потрапили небезпечні радіонукліди, такі як йод-131, цезій-137, стронцій-90 і плутоній-239. Особливо сильно постраждали території в радіусі 30 кілометрів від станції, де було створено зону відчуження. Найпершими жертвами стали працівники станції та пожежники, які отримали смертельні дози радіації. Загалом від гострої променевої хвороби у перші місяці загинула 31 людина, але довготривалі наслідки торкнулися сотень тисяч. У ліквідаторів, які працювали в зоні аварії, зросла кількість онкологічних та серцево-судинних захворювань. Серед дітей різко збільшилася кількість випадків раку щитоподібної залози.
Радіація також спричинила генетичні мутації, що вплинули на наступні покоління. Влада СРСР вирішила замовчати трагедію, яка сталася. Це було в цій країні звичайною практикою замовчувати всі катастрофи. Але в той час дув північно-західний вітер, який швидко розніс радіоактивну хмару до Скандинавії, де зафіксували підвищення рівня радіації. Дані американського супутника показали, що дах четвертого енергоблоку розвалений. Так світ дізнався про Чорнобильську катастрофу. Жителі СРСР дізналися про аварію з західних радіостанцій. Евакуацію міста Прип'ять, що знаходиться безпосередньо біля Чорнобильської атомної електростанції, розпочали лише за 12 годин після вибуху. По радянському телебаченню згадали про аварію лише на третій день, але масштаби катастрофи і небезпеку ще довго применшували. З району катастрофи евакуювали понад 300 тисяч людей. Деякі жителі, попри заборону, повернулися у свої села та живуть у зоні відчуження досі. Економічні збитки були колосальними. Ліквідація наслідків аварії та виплати компенсацій коштували СРСР десятки мільярдів рублів. Україна продовжує витрачати значні кошти на підтримку зони відчуження та медичне забезпечення постраждалих. Вплив катастрофи відчувається і сьогодні, а забруднення деяких територій залишатиметься небезпечним ще сотні років. Чорнобильська катастрофа стала жахливим уроком для всього світу. Вона показала, наскільки небезпечними можуть бути помилки в роботі з ядерною енергією та які наслідки має нехтування безпекою. Після аварії вимоги до атомних електростанцій значно посилилися, а Чорнобильська зона стала символом як людської безвідповідальності, так і неймовірної здатності природи до відновлення. Але головне – пам'ятати цю трагедію, щоби подібне більше ніколи не повторилося.